Йому воду вже не річка не, недалеко.
Зубр, чим не маленькі кістки?
Бо він, блядь,
Якийсь худенький в натурі.
в натурі. Це не зубр, це
А що як його
Де?
ішак.
лист, листям кормлять?
Вон це вот, подивись, краєчку, помниш? Бульвало, бульвало.
А де вони?
Зубр, он ду стоїть, ти.
Вон до стоїть в кутку.
А, блядь.
Малесеньке.
Тут ще десь мають бути лимони.
Єбать, його вообще не кормлять, нахуй.
Вон! Леопард нахуй.
О.
Два. Максим, Максим, ти це хотів.
О, диви, диви, диви.
Чек.
То ми підемо зараз.
Підемо точно, все?
Леопард пише.
О, чо?
Це леопард?
Бля, він ж на нього виліз. А, тут поняв токчик.
А вона током піздує.
Я хочу, щоб його об'їбало.
Та ну.
Давай його спровоцирую.
Заяць.
Та ні, та воно не, не б'є тут.
Діма, не лізь. Та не лізь даун.
Та, та ні, та давай зараз чекаємо, воно
Та воно не б'є там, да?
Диви, як він диви, як він, диви, як він дивиться.
не б'є точно, думаю. Треба перевірити.
Давай, давай, що там?
Оцей прям підходить.
Висадився. Висадився.
Єбать, оце він гарний.
Висадився.
Щоб пацани не, не втикали, так. Єба.
Це саме верхня проволока для нас.
Ну я таки бо. Єба, що це за шарик?
Заяць, заяць, воно током не б'є.
Диви, м'ячі тупо нахуй.
Та не б'ється, ні, мені кажуть.
Волейбольні.
Вони ж хуй сюди підійдуть до тих м'ячів, на.
Ніхто не б'є, я зараз лізу до них.
Амур це ж кара.
Як лемури обнімаємося.
Чи пані українці.
Запригує, єба, чітко. Ми їм на подносі дали.
Ну, Джуліан.
Є, а який він гарний.
Бля, де ти малий?
Та не гупайте.
Диви, замотався вон.
Ну Дімо, ну не можна.
Диви, вони вон там.
Заїбав стукати.
Дивися, дивися, вони хвостами обнімаються там.
Ответь.
Отвечаю.
Отвечаю.
І от тут теж такі смішні пальчики, але вони, до речі, типа прям суперактивні.
Да, да. І вон так само. Ага, я бачу.
Диви, яка жирафа чув.
Єба.
Крим пише.
Крив.
Вони, вони були отам завжди під мостом.
Так.
Тюлені нахуй.
Во пливе.
Був, був, ну.
Отвечай, диви, да? Во-во-во, во-во.
А, і вон випливає, та.
Га-га-га, диви, вони мене почули, сука.
От як їбашить.
Га-га-га. Га-га-га. Диви, чує, чує, чує. Га-га. Диви, зараз буде.
Все,
Отвечаю.
Ну, шар.
Та, та він щось ігноре мене. АФК став, да.
Така.
У нього, у нього фімоз, мені кажуть.
В натурі вон. Під мост, під мост.
Диви, оп.
О, виплив. Животом, бля.
Оп. Виїбоне, виїбоне, під мост.
Ось до, ось до пливе, ось до жовтий. Білим пузом.
О, диви, диви, хуяр.
Поплив тільки що.
Не видно, блядь.
Їбать, вони навіть ту воду не чистять, нахуй.
Во. Так листя падає, що його чистити? Дві у нього очі.
Диви, які очі в нього гарні, піздець.
Бля, видра сама охуєнна.
Але він тобі руку нахуй відгризе, блядь.
Вон поплив таким жовтим пузом.
Єбені мать.
А що то, блядь? Пінгвіни. Пінгвіни, блядь.
А нема ведмедя?
Чайок покрасили, ну.
Єбать. Та ну нема ведмедя.
Чайок покрасили,
Може там?
Може там?
пінгвіни.
Отам може бути. Бля, пінгвіни реально, блядь. Це в натурі пінгвіни. Я дивився на чайок.
А ну зачепи його.
Нема.
Та що, впаде нахуй там десь.
Там під дверима лежать.
А нормально щеками пиздують. Там вже дохлий лежить нахуй.
Пінгвіни, блядь.
А вон.
Да, он вон медведі, чуєш, їх.
Але вольєр, звісно, потужний, чайку точно втримає.
Мабуть, ведмідь полярний.
Ага.
І що є?
Ага, понятно, блядь.
А може там?
Об'єбка.
Його нема.
Був тут, а отвічаю, був.
А тут тут води нема, нахуй, чому вона така дика нахуй?
Черепаха вже так, блядь, вилізе нахуй з, з віці, блядь, що теж проволоку в'їб, в'їб, в'їбашу, блядь.
Може це літуча миша, блядь.
Пиздец, блядь. Пиздец, блядь, вона же так, блядь, смотриться вже, блядь, вже, блядь, вже хоче, що пиздец.
Нема тут, десь залупі якісь.
А, поняв, пригнули.
Короче, вони такі мініатюрні, але піздують страшно.
А ти фімоз?
Вон біле бігає щось.
Де гониш?
Вон.
Гониш.
Они гонят.
Це так.
Ніхуя.
Що ти навоз, блядь, носити.
Ой.
О, тут, тут поїзд, блядь.
Це поїзд має бути. О, вон диви.
Диви, диви.
Фламінго чекай.
Гусей, гусей покрасили.
Тупо ці.
Гуску покрасили. Гусей покрасили, блядь.
Ой, оці качечки дуже гарні.
Та ти гониш, ніга.
Тихо, тихо.
А я хуєю.
Я помню, як той самий долбойоб взяв свого, взяв свого нахуй попугая, блядь, пару кілька днів, блядь, до цього вентилятора.
Спасибо.
Реально, блядь. Тупо взяв попугая до свого і до вентилятора, блядь, при... приставив.
О, ми павуків пропустили, блядь, во. Нам треба вертатись там, де мурахоїд, і ось до хата.
В тебе в хату зайдеш, блядь, по углам нахуй.
І отут всякі павуки. Як він співає!
Воробей, диви, насрав.
Єбать, я насрав.
Він тільки що нас насрав, да, я бачу.
Це, це зайцем поприветствувався.
Я принесу, блядь.
Диви, за тобою блядь.
Знов насрав.
Єбать, вони смішні.
Це воробей?
Да, Джек Воробей, нахуй.
Це куропатка, нахуй.
Диви, курча нахуй.
Ну це, блядь, неадекватно, ну серйозно.
Я неадекватний, що що дальше? Або ні.
Або ні. Вон щось, а ні, тут бревно, блядь.
Долбоеб.
Ууу, його його роги. Охереть, бля. Диви, який він закручений.
Ага. О, курва.
Бать козьол. Це павліни.
Це вид страусів обкакульчики.
Це альтушки.
Кульчик.
Какой заяць позви до неї. Да. Диви на їх їбальник.
То ж кажу, нам ще йти туди. Давайте, бо наше.
Пізда, я вже заїбався ходити, нахуй.
Бо нас ще двадцять минут, бля, ще зараз закриється в пізду.
Похуй, ти думаєш, тип, поки він позбирає тих людей по тому зоопарку, це вже буде дев'ятий час ночі.
Нас закриють, нас закриють і лаву випустять, типа.
Так що забий хуй.
А ми ж йдемо дивитись на павуків, на жуків і так далі. Пропустили одне. Так що зараз будемо дивитись на жуків. У нас ще є десять хвилин до закриття. У-у-у. Тільки отут в цій клітці має бути, писало.
О, ні.
Я їбу, та ні, ні. Миють вже, блядь.
Е,
Дві минути дайте нахуй.
Та все, він вже миє.
Дві, дві минути так.
Чисто дві минути, брат.
Ля.
Леопард.
Диви, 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 який ось стоїть гарний.
Це рись нахуй.
А ось ось до.
Це рись.
Батьмай.
Це кіт.
Лямпар там мурський пише.
Амур. Мур.
Мрррр. Ти він сідає срати.
То йдемо ще тут, пройдемося.
Скоро буде валити.
Да, він зараз насре, потім закопає.
Зараз наїбашить як раритет.
Їбани на зайця.
Реально, він зараз насре, стійте. Диви, реально, сре, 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 сре. Чекай, тужиться. Давай, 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 давай.
Вал, вальне, ну нормально.
Піснув.
Ну давай, їб...
О.
Ого.
О, сре, пошло.
Все.
Ще, давай.
О, шалі, заліз, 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 заліз. І. Ну, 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 давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Це пізда.
О!
Хорош. Ще одне.
Ладно, все.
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 А зарити долбоєб.
А, це вроді женська особь, чув.
Ну, не покрашена біла.
Що в них, блядь, по одній нозі в них нахуй чи що?
Бо вона ще молода.
Ні, це вони так стоять.
А.
Вон тому двома стоїть.
Я думаю, вони, блядь, ноги повідрубували, блядь.
Що в них ще по одній нозі.
Лемур чорний. А чи він коричневий, я хуй, я хуй знаю. То, блядь, вопрос нахуй не до мене, блядь.
Ні, тут щось було.
Сука, тупо гід нахуй, це пизда.
Ти скільки його їб?
Лемур чорний, а кого коричневий, я не знаю. Ну, это так.
Плаваю, да, кити.
Або ні.
Або ні, або ні.
А не конь. Сука.
Так, тепер виход шукаємо.
Ще годину виходу. Ти що явнувся, вони там он перелізли вже б нахуй. По стіні, бля.
Я та я цей, я такого виду ще не бачив.
А не гониш.
А ні гонять.
Або ні.
Я в шоці, блядь.
Єбать, він там втикає, пиздець. Мені кажеться, що він там вже поняв два дня десь сидить. Нахуй просто злізти не може.
Їсти дроном подають. Злізти не зможе. Боїться, блядь.
Бля, жалко, погано видно.
Так.
Proszę. I proszę. Smacznego życzę.
Нормально.
Дякую. Зай, хто платить, чув?
Тільки в Дольче Віді.
А що за нас?
Без нього не може бути.
Ти що, саме я, я зараз лопну.
Ми прийшли морозиво їсти. Зараз будемо їсти Макфлюрі.
Ні, ну.
Це мій жовтий, блядь.
На, блядь.
Це пізда.
На, жовтий.
Блять, стой. Ну?
Спасибо.
А чого Red Bull жовтий?
<laughs> Чого Red Bull жовтий?
Блять, я щас наберу брату, скажу, хай мені не поможе.
Бо він каже, що хуйня повна.
Пізда, така хуйня, попробуй, там ще чуть є.
Лише мені дай попробувати.
Це просто ананасовий сік, нахуй.
На, а тепер на пробуй це.
Така хуйня.
На, я тобі дав, я тобі дозволю його вскрити, нахуй.
Фу, це просто пізда, я ледь його випив нахуй.
Просто їбейший.
Сука, з тим реєстратором, я не можу.
Їбейший нахуй, їбать він вкусний.
Мені лишіть.
Ні.
Да, я ж попробую, будь ласка.
Пробуй.
Він дуже солодкий.
Він охуєнний.
Дай ну.
Оце покушно, бля, типу, обичний, як, як якийсь чай, бля, типу, щось такого особливого нема, бля.
Це, блядь, сюди заходить.
Заплатив ті, ті, тільки за One Piece, бля, хочеш покушати?
Лена. Попробуй.
Ну просто як цей.
Він дуже смачний.
Як підбуль.
Він піздець смачний. <laughs> Підбуль, чесно. З пациками залетіли в смак підбуля взяти. На днюху чотирнадцять років сьогодні святкуємо. Два літра підбуля взяли з пацанами.
Два літри
Підбуль їбейший.
Десь сім років це став.
А він всирається.
Не хочеш? Пий.
Бем, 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 бем.
А якийсь газований брав чи ні, блядь?
Це, а це, а це нахуй, а це який, блядь? Це газований?
Ну, газоване, просто в інших країнах там вміст С О два набагато нижче.
Єбать, добре, що я ножа не купляв.
Особливо там Японія, Америка, вони стараються знижувати
А я хотів купляти іменно за full price. Я собі хотів взяти дев'ятого.
Мгм. сто п'ятдесят гривень чисто.
Добре, що я не купляв нахуй.
І нема.
Вирубай нахуй.
Пів
Це ми вже виїжджаємо. Якість буде гірша, бо я знімаю на D J I Action п'ять за півтори тисячі злотих. Ну так чисто.
Так чисто.
Вода не воду не проникає.
Да, Да, чисто.
Заїзд теж воду не проникне. Це вже додому. Виїжджає чисто, братва.
Блядь, дай я зайцю дам, дай я зайцю.
Блядь, чекай.
Не хочу, я не Та не хочу, блядь, якщо солодко наїбашився.
Та на, заїбав.
Я теж не хочу. Я, я віддав цьому, я віддав
Ні, я теж не хочу.
Блядь, це мало бути смішно, сука. Він мав потягнутися, він мав потягнутися і Дімі даю, сука, як тоді з кавою.
Я
Лена, будеш?
Ні, не хочу, я тільки що кажу, обжерся нахуй. Ми десь грам
Там, коротше, ця банка з Кока-Коли, оця бутилка. Ти бачив, в автобусі котилися?
Ну.
Вона скотилася до дверей, двері відкриваються, тип заходить, стає на неї, нахуй, зачіпляється, нахуй.
А, я думаю.
Прикинь, під дверми, нахуй. Тупо лежить, блядь. Ця хуйня, тип відкриваються двері, тупо сразу стає на неї.
Да, сюди. Нормально.
Підписки будуть минут. Вот, і в мене тупо, блядь, я там де мешкаю, то в мене там, блядь, ну тупо Красилів номер два, отвечаю. Бомжі валяються, типу, такі під під'їздом, як заєць, нахуй. Зайця тебе люблю. Вибач, ви... Да, да, я жирний, да, я жирний. Да, я жирний.
Висадіть цього японця нахуй.
Так заїбав.
Тут іммігрант.
Каже, тут іммігрант.
Так, а куди далі, то я не їбу. Красилів у Варшаві. Бля, скільки треба обходити, це йобнувся.
Заїбався. Отвечай, він мене нахуй вихорив.
Да и выкинь его.
Я їбав, нахуй. Висадився. Я тупо висадився, тіп, він мене заїбав.
Ну так, чисто вудочка.
Чисто, чисто на
Мері Поппінс, нахуй.
Майже продай на Олексі.
Чисто на
Після бойових викинув.
Може, це другий я.
Це піздець. Так, зараз чисто кофійочка тепер на літо. А в мене гуртекс. У вас же нема багажу. У вас дві сумки, блядь.
Знаєш, дійсно, який у нас багаж?
Я цю сумку з собою в салон.
Та ні, нахуй надо.
Саме лучша кава, вона на дворцю заходньому. Коли хтось їде або хтось приїжджає.
Наші живчики.
Наші. Зайцю саме цікавіше, блядь.
Що, все?
Ні, то ви ще ж вернетесь зараз. Закинути вещі, на сідушку закинути і виходьте ще п'ять минут постоїть.
Та заїбав. Ти приїдеш на Новий рік чи ні?
Не їдь, чув? Скажи ні.
Та ні, нахуй надо.
Та ти ж відпустку не знаєш.
ні, Блядь, я не хочу, щоб він приїжджав.
Що?
Заб... Вона нахуй забулася, я зараз вернусь там, блядь. Бо вона, вона тут з Харкова, блядь, збирає. Естественно.
Підірвати нахуй.
Попоть, попоть, погі, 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 погі. Погі, погі, погі.
Піздець.
Одна.
А ти не хочеш в автобус сісти з ними собак?
О, кстати, я зараз сяду, поїду в Україну.
Піде, скажеш, ти в Красилів їдеш.
Нас
Чисто на зиму, чисто на зиму, так.
Я так зимою.
Чисто на зиму.
Мізинець так, блядь.
Чисто на зиму.
Максим, коли ти вже поїдеш, блядь, це піздець.
В Львов.
Тебе зразу на кордоні зразу, поняв?
Діма, пиздець. Діма, ти сиш гроші?
Що, скільки?
Дайте йому триста гривень.
Ти гроші, ти дуже хуя грошей.
триста гривень.
триста гривень? Сав.
Блядь, піздану.
Я, як там ти говорив на нього?
Айка стоїть, ти достав її?
У мене вдома є.
Він, певно, так і кисне.
Ось є нахуй.
Він так і кисне.
Обліпостом.
Це не смішно було.
Не смішно, да, я знаю.
Чув, а чого Лакоста не тут,
То, блін, то чого ж вам не смішно?
Бо тут а вот шоу, блядь,
Де фігма сидів?
Блядь. А чого автобус зелений був?
Спитай водителя, а чого автобус?
Знаєш, що
А прикинь, а прикинь водителя спитатися, таку нарізку зробити, водителя спитатися, його підговорити, він скаже, буває. Все, це не смішно.
Валік висадиться, він на тубу поняв.
Завтра в Україну.
А ви вже перевірилися, так? Ну, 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 ну давайте їздіть.
Куди їдеш, Максим? На скаржниці?
Хоч щось смішне за сьогодні сказав.
Та ні, я просто підтримав, бо він ну, тупо.
Конечно, ти ж, ти ж теж... Єбать ти овощ йобаний, це пізда.
Це пиздець.
Сука, видно, що українці, пиздець. Пусти Дубаю. А, там на тій стації, коротше, автобуси на Росію відправляють, на Калінінград, серйозно. І на Білорусь, як я знаю, на тій стації. На тій стороні.
Вірно, патріот
Колеса попробиваю нахуй.
Скажи Валіку, хай фімозом закрутиться.
На моста.
Я, я пам'ятаю,
Кажу, ми зараз нахуй вертаємося, і я зараз за ходога її зайобую. Вона типу навіть не почала його робити.
Дай викину нахуй. Дай викину, блядь, чек, нахуй.
Що, блядь?
Я, по- я пам'ятаю, як Діма смішно сказав Газі. Типу, Валіка, шкурка двадцять сантиметрів, хуй песить. Я тобі це представлю так ржати наче. Типу стоїть, у нього така шкурка, ну.
До коліна, бля.
Чисто розтягнув. Бля, Лена думає, йобаний в рот.
А Назар вже щось розпиздівся.
Ні, стій, за... тихо.
Вирви його нахуй, чув? Вирви його нахуй.
Це вже відросло.
То вирви його нахуй,
Мені страшно, що тебе там кров не полилась.
Вирви його. Де, блядь, Петя баб... Пі...
Чекай, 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 ще один.
Петя останній раз три.
Піки папи рахує, не перший отзыв. Перший отзыв.
Перша стрижка.
Навіть, навіть на лисо не потрапив.
Побачимося. Я їбу коли лише давай.
Все, давай, Назар, коли будеш мене вчити чисто по доті бігати.
Що, Петя, отвечаю?
Все, щема.
Шема.
Все, дякую, що
Шема інвокер.
Що прийняли?
Прийняли, да.
Ти чисто інвокерний пацан.
Да, інвокер.
Він вмер нахуй.
Я кончу.
Бля, ти чисто долбоёб.
Надо
Дай ти чисто попрощаєш, чисто. Все, давай. А ну хоча похуй завтра в красивий побачиш.
В Каржинцях, бля. Все, тримайтесь, бля.
Все, Шимано.
Чисто. Назар, пока.
Назар,
А ця маршрутка на...
Е,
О, ра-ра-ра.
шістнадцять І шістнадцять С йде в порт.
Рар, залазь нахуй. Там, де жирних місць нема. Ні, я їбав Україну, мені страшно.
Твоє місце тут.
Чувак тут буде. Ні, мені страшно.
Я не вірю.
Та ну нахуй.
Все, пока їм, бля.
Якщо вони приїдуть на Новий рік, це буде охуєнно. Американський вайб, блядь.
Я в шоці. В центрі стоїть, бля. Офігеть. А в чому прикол? З Назаром скільки разів гуляли, кажу, та тут стільки суперкарів, пізда. Він каже, що ні одного не побачив. Піздець.
Ні, тут були.
сімдесят п'ять.
тридцять п'ять.